В мене зламані всі ребра, рука пробита наскрізь, кістка замінена на пластину, суглоб вибило на нозі, тут така дирка в мене. 13 операцій робили.
Як з'явився налбуфін в вашому житті?
Ну, одразу, <laughs> мабуть, почали його колоти. І просто питали, чи сильніше зробити, чи нормально. Ну, як це нормально? Больно, робіть сильніше. А потім я зрозумів, що я можу взагалі тільки спати, якщо мені вколять налбуфін.
Розкажіть про спроби кидати.
Просто не купував, думаю, так а що, не можна не колоти? Не, не можна. Дуже погано стає. Не можеш просто полежати там хвилин 5. Постійно щось заваджає. Ну, це ж опіатне і знеболююче. І в нього така ломка, як від звичайних наркотиків. Ну, всі, хто зі мною в госпіталі лежав, там дуже багато військових було. Я з деякими там по цей момент спілкуюся, вони просто продовжують його купляти так само. Дуже тяжко його кинути.
Антону вдалося кинути налбуфін у реабілітаційному центрі.
І нічого не робили.
Він проти того, аби препарат був доступний в аптеках. Суспільне розслідувало, чому наркотичне знеболювальне таке популярне в Україні. Про це дивіться у розслідуванні за посиланням.
Ну, тільки в окремих.